Стаття 34 закону про поліцію, є така дія від працівника поліції, але вона знову ж таки відбувається у випадку, має проводитись право проводити поверхневий огляд, якщо достатньо підстав вважаєте, що ви маєте при собі річ, одяг, зброю, обіг яких заборонено чи обмежено або становить загрозу життю та здоров'я вас або інших осіб. Тобто достатні підстави. Тобто, вибачте, рандомно серед натовпу вас вихопити і сказати, що ось я хочу зробити поверхневий огляд. Ні, має бути стосовно конкретно вас, конкретного працівника поліції, інформація, що ви маєте при собі зброю, там, наркотики або інші заборонені речовини. Таку підставу поліція має вам назвати, і ви маєте право вимагати. Назвіть, будь ласка, таку підставу. У попередньому відео були коменти, що